Віктор Редькін був призваний на військову службу у вересні минулого року. Йому було 37. Він командував військовою ротою, де служили хлопці з Івано-Франківська. Зустрічав там і земляків-побратимів.
Сиділи всі хлопці тоді біля вогню, грілися, там відбувалися обстріли. Тому ми довго часу не були знайомі, але хочу сказати, там всі прекрасні хлопці, там справжні патріоти України. Але Бог забирає найкращих завжди.
Юрій Максимюк познайомився із загиблим за 2 доби до трагічного обстрілу. Хоча сам перебуває на лікуванні в нашому госпіталі, не зміг не провести в останню путь товариша. На похорон прийшло надзвичайно багато людей – сусіди, друзі, знайомі, рідні, колеги. Усі вони говорили, що Віктор Редькін був світлою, доброю та порядною людиною. Горе від його втрати настільки велике, що медики швидкої допомоги практично не стояли на місці. Віктор народився 11 січня 1977 року в місті Красний Луч Луганської області. Військовий призивався з Чернівців, тут і проживав разом з дружиною. За час проведення АТО лейтенант Нацгвардії 4 рази повертався додому, але й повертався на фронт. Чудовий командир, якого бійці дуже поважали, і просто чудова, найосвіченіша людина, перешіптувалися присутні. Віктор загинув вранці, коли перший залп граду накрив село. Він лежав під руїнами будівлі, в яку потрапила ракета. Потім були другий та третій залпи.
1 листопада, десь о 7:30, розпочався обстріл градами. І от під обстрілами градами, ну я не був поруч, я був десь метрів, може, 150-200 від нього, тому я очима своїми не бачив. Там загинуло досить хлопців на той час. Від хлопців з Національної гвардії є двоє поранених. Поранені є від нас, поруч з нами стояв ще Кременчуцький полк, там також є загинувші хлопці, але від обстрілу градами.
Віктора Редькіна поховали на Алеї Слави Годилівського кладовища. Світла пам'ять про героя, його мужність та патріотизм назавжди залишаться у серцях усіх, хто його знав, любив та поважав. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.